Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп повідомив, що атомні підводні човни наблизилися до Росії. Раніше Трамп підкреслив, що віддав наказ про передислокацію цих субмарин після висловлювань колишнього президента Російської Федерації і заступника голови Ради безпеки Росії Медведєва. Тепер Трамп говорить про те, що у Медведєва занадто гострий язик, і віддає розпорядження про передислокацію підводних човнів. Ми досі не знаємо, що має на увазі американський президент, коли говорить про таку передислокацію. На озброєнні американських збройних сил є як човни, які мають атомні двигуни, так і підводні човни, що можуть використовувати ядерне озброєння для нанесення ударів у будь-якій точці землі. І до цього часу жодний з президентів Сполучених Штатів не повідомляв про їхню передислокацію. Першим, хто вдався до такого повідомлення, як до інструменту тиску на іншу державу, став саме Дональд Трамп. Але очевидно, що повідомлення американського президента про те, що американські підводні човни, які очевидно мають ядерне озброєння, наблизилися до Російської Федерації, це демонстрація того, що від війни слів, яка останнім часом відбувається між керівництвом Сполучених Штатів і керівництвом Росії, у Вашингтоні здатні перейти до справжньої війни дій. Адже очевидно, що ідея передислокації підводних човнів із ядерною зброєю ближче до берегів Російської Федерації відкриває можливості для нової гонки озброєнь, яка навряд чи сподобається президенту Росії Путіну, всі військові ресурси якого зараз зосереджені на війні з Україною. І до якогось серйозного зіткнення із Сполученими Штатами, навіть коли мова йде про накопичення зброї, він не готовий. Але може бути так, що у Кремлі на сьогоднішній день проігнорують ці заяви Трампа як такі, що не можна перевірити і які можуть використовуватися американським президентом з пропагандистською метою. Разом із цим цікаво, яким буде наступний крок російського керівництва після цієї заяви американського лідера. Адже очевидно, що Дональд Трамп налаштований рішуче, коли мова йде про ядерні погрози з боку Кремля.
До цього часу ядерна риторика, якої дотримувалися не тільки Медведєв, але і інші російські чиновники, не зустрічала такої гучної публічної відповіді з боку керівників західних країн. Можливо, хтось вважав, що відповідь на слова такого чиновника, як Медведєв, навряд чи буде адекватною з точки зору того, хто реально ухвалює рішення у Російській Федерації. А можливо, вважали, що сама дискусія щодо ядерної війни є неприйнятною, бо відкриває справжню скриньку Пандори. Трамп вирішив йти іншим шляхом – довести керівництву Російської Федерації, що жонглювання ядерними погрозами може призвести не тільки до відповідей на рівні Державного департаменту Сполучених Штатів чи Пентагону, але й до змін у діях Міністерства оборони Сполучених Штатів на землі, як про це любить говорити сам Путін. Ну, в даному випадку в океані. І Росії, звичайно, якщо вона хоче зберігати престиж могутньої ядерної держави, доведеться відповідати Трампу вже не дописами Медведєва у соціальних мережах, а власною передислокацією озброєнь так, щоб це спричинило реальні проблеми для Сполучених Штатів. У російській пропаганді вже зараз з'являються заклики розмістити принаймні комплекси «Орешник» на території країн Латинської Америки і Карибської затоки. Очевидно, мова йде про такі держави, як Венесуела чи Куба. І таким чином ми із неймовірною швидкістю, якщо, звичайно, керівництво Російської Федерації дійсно буде не просто наголошувати на подібних намірах, але й здійснювати їх, наближаємося до нової Карибської кризи, до бажання Росії розмістити небезпечне для Сполучених Штатів озброєння у безпосередній близькості до Сполучених Штатів. Свого часу авантюра колишнього першого секретаря Центрального комітету КПРС Микити Хрущова із розміщенням радянських ракет на Кубі стала справжньою прелюдією до Третьої світової війни. Були потрібні неабиякі зусилля і американської, і радянської дипломатії, кулуарні зустрічі, перемовини для того, щоб Хрущов і тодішній президент Сполучених Штатів Джон Кеннеді змогли владнати проблему, а російські Перепрошую, радянські ракети були передислоковані з Куби. Але зараз ми маємо справу із керівниками, які набагато менш обережні, ніж Хрущов і Кеннеді. Ми розуміємо розміри его Путіна, який бореться не просто за контроль над нашою з вами країною, але й за перетворення Росії на справжнього політичного гегемона Європи. І єдиним знаряддям для того, щоб це стало реальністю, для російського президента є страх. Ядерна загроза робить цей страх матеріальним. Але ми разом із цим маємо і справу із Дональдом Трампом, який поважає не тільки національні інтереси власної держави, але й власне его. І, звичайно, в цій ситуації американський президент навряд чи буде холоднокровно реагувати на погрози керівництва Російської Федерації застосувати ядерну зброю в разі, якщо у Вашингтоні не відмовляться від підтримки України у її війні з російською агресією. Так що можна сьогодні говорити про те, що на тлі наближення американських субмарин з ядерною зброєю до берегів Росії перспектива реальної, а не фантастичної ядерної війни між двома ядерними надпотугами сучасного світу стала більш реальною, ніж ще кілька тижнів тому. І може виявитися, що розрахунок однієї з сторін, що інша буде готова капітулювати перед загрозою ядерного удару, може виявитися, як ще часто буває у світовій політиці, невірним і непродуманим. І тоді світ опиниться у реальності справжньої ядерної війни Сполучених Штатів та їхніх союзників і Росії та союзників цієї країни. Це і буде головна подія 21-го сторіччя. Звичайно, якщо не вдасться зупинити путінську агресію і примусити агресивні держави відмовитися від своїх амбіцій вже зараз. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!